Наші вдома. Щойно пройшов черговий обмін між Україною та Росією. Додому вдалося повернути 84 українці, повідомив президент України Володимир Зеленський. Серед звільнених військові і цивільні, які утримувалися росіянами з 2014 року. Майже вісім з них потрібна медична допомога та реабілітація. Також вдалося звільнити захисників Маріуполя. Очікування від саміту на Алясці, гарантії безпеки та програму підтримки української армії. Ці питання обговорив президент України Володимир Зеленський з прем'єр-міністром Кіром Стармером під час офіційного візиту до Великої Британії. Крім того, у полі зору лідерів була сторічна угода. Вже в серпні Київ готується її ратифікувати і провести формат розширеної зустрічі Україна-Британія. Також на порядку денному було питання інвестицій у збільшення обсягів виробництва дронів. Глава держави зазначив, потрібне термінове фінансування. Працюємо з Британією та всіма партнерами щодо цього, підсумував президент. Британія не буде вводити свій контингент на територію України після укладання мирної угоди. Про це заявив прем'єр-міністр країни Кір Стармер після онлайн-зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. Посадовець зазначив, Сполучене Королівство пропонує більш реалістичну місію. Вона передбачатиме повітряний захист заходу країни, підтримку навчання українських військових та розмінування Чорного моря. Окрім того, за словами Стармера, уряд готує вже наступні пакети жорстких санкцій проти Росії. Нагадаю, раніше Велика Британія пропонувала відправити 30 тисяч миротворців для захисту українських портів і міст. Україна отримала 1,5 мільярда доларів на оборону завдяки новій ініціативі НАТО. Йдеться про новий механізм оборонної підтримки України ПУРЛ, завдяки якому країни-члени НАТО можуть інвестувати в оборону України та співпрацювати у рамках закупівлі виготовленої в США зброї для України.
На сьогодні Нідерланди внесли 500 мільйонів доларів. Спільний внесок Данії, Норвегії та Швеції сягнув 500 мільйонів доларів. А вчора Німеччина додала ще 500 мільйонів доларів. Це справді вагоме підсилення, і я вдячний Німеччині за цей важливий крок. Продовжуємо обговорення з іншими країнами. Кожен внесок – це прямі інвестиції в нашу здатність захищати життя наших людей і наближати достойний мир.
Путін провів нараду з російськими високопосадовцями перед вильотом на Аляску для переговорів із президентом США Дональдом Трампом. Очільник Кремля сказав, що Вашингтон докладає зусиль, щоб створити довгострокові умови миру в Європі та й у світі в цілому. Путін також не виключив у перспективі укладання нових домовленостей у сфері контролю над озброєнням між Росією та США.
І раніше у Кремлі озвучили час зустрічі Путіна і президента Трампа. У Москві також назвали членів своєї делегації, яка прибуде на саміт в Аляску. Як заявив помічник російського диктатора Юрій Ушаков, зустріч розпочнеться з 15 серпня о 22:30 за київським часом із бесіди тет-а-тет у присутності перекладачів. Участь у переговорах із російської сторони візьмуть очільник МЗС Росії Сергій Лавров, помічник Путіна Ушаков, міністр оборони РФ Андрій Білоусов, міністр фінансів Антон Силуанов, а також голова Російського фонду прямих інвестицій Кирил Дмитрієв. Прокремлівські медіа пишуть, що за підсумками перемовин запланована прес-конференція Трампа і Путіна. Військові стабілізували ситуацію на Донеччині. Днями російські окупанти прорвали лінію оборони в бік Добропілля. За короткий час ворогу вдалося пройти вперед на близько 10 кілометрів. Утім, ЗСУ не допустили подальшого просування ворога, інформує очільник Донецької ОВА Вадим Філашкін. Наразі лінія фронту нормалізована. Військове командування направило додаткові сили для посилення оборони на Добропільському і Покровському напрямках. Зокрема, туди перекинули бійців першого корпусу Нацгвардії «Азов». У результаті боїв за останні дві доби у смузі відповідальності підрозділу знищені понад 150 російських окупантів, поранені понад 70, повідомили у Генштабі. Примусову евакуацію родини з дітьми оголосили на Донеччині, повідомляє ОВА. Вивозитимуть сім'ї з міста Білозерське та шести населених пунктів громади. Крім того, евакуація триватиме з Добропільської громади Покровського району, де наразі орієнтовно перебуває понад 1000 дітей. Їх разом із родинами мають якомога швидше вивезти у більш безпечні райони та забезпечити належні умови проживання. Водночас евакуація з Покровська майже неможлива. У місті залишаються близько 1500 людей. Як розповів голова Донецької ОВА Вадим Філашкін, ворог прострілює усі шляхи, що робить евакуацію критично складною. Також важкою залишається ситуація у Костянтинівці. Туди щодня скидають щонайменше 10 авіабомб. КНДР планує перекинути до Росії додаткові війська і 100 одиниць техніки. Про це в інтерв'ю The Japan Times розповів начальник ГУР МО Кирило Буданов. За його даними, РФ очікує близько 6 тисяч північно-корейських військових найближчим часом, а також від 50 до 100 одиниць техніки з КНДР. Буданов нагадав, що наразі у світі є всього три країни, які мають досвід ведення сучасної війни на широкому фронті. Це РФ, Україна і КНДР, яка підтримує російську агресію за гроші Кремля.
Кремль платить за все військове обладнання та війська. Йдеться про десятки мільярдів доларів. І для економіки Північної Кореї, яка є однією з найбільш ізольованих у світі, це дуже серйозні гроші.